Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія. І з вами Юля. І так, звичайно ж, давненько ми не говорили про зовнішність.
I don't want to talk about this anymore. Let's talk about something else.
Поговоримо, чому люди знову критикують чи то зовнішність, чи то дійсно пластичні операції, які роблять знаменитості. До речі, саме ці люди за збігом обставин критикують знаменитостей, що ті не роблять процедури. Які маніпуляції з обличчям нібито робила Дженна Ортега? І що вона має спільного із Ерін Моріарті? Як змінилася зовнішність Келлі Озборн? І чи правда, що в неї разом із Ліндсі Лохан та Кріс Дженнер спільний пластичний хірург? Чи може вони дійсно пили просто смузі, щоб покращити свою зовнішність? Ну, це за словами самої Ліндсі.
Моя мама їсть ці батончики, щоб скидати вагу. Дай сюди.
Також поговоримо про новий девайс від Кім Кардашян і деякі дивні процедури, скажімо, от як ін'єкції Барбі та філери у зовнішні статеві губи. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, що допоможе цьому відео просуватися. Також залишайте будь-який коментар для підтримки каналу. І починаємо. Але перед тим, як ми почнемо, хочу сказати дуже важливу річ. Це відео буде не про засудження жінок, що робили собі різні процедури чи планують зробити. Навпаки, я особисто поважаю право кожної жінки змінюватися так, як їй хочеться, без засудження чи якогось присоромлювання. Пам'ятаєте, як Шарлотта в серіалі «І просто так» сказала?
Бачиш, що роблять з жінками? Соромлять нас за старіння.
Але жінка повинна мати можливість освіжитись і не відчувати за це сором.
Хто? Я?
Ботокс і трохи філерів – це не кінець світу.
Я з нею повністю згодна, і сьогодні ми поговоримо не про критику, а радше про взагалі тенденції, тренди, які є. Тому цю тему ми розглянемо із цікавістю і здоровим скепсисом, нікого не засуджуючи, але й не пропагуючи, що ці процедури всім потрібні. Почнемо ми з Дженни Ортеги, яка стала буквальною іконою темної естетики для зумерів. Але зараз вона в центрі уваги не через творчість і не через вихід нового сезону серіалу «Венздей». Актрису запідозрили у пластичній операції, так нібито це злочин. Обговорення почалися після її появи на промо-акціях світової прем'єри «Венздей». Багато фанатів помітили, що обличчя акторки нібито помітно схудло. І в мережі з'явилися різні теорії, припущення, що Дженна зробила собі пластичну операцію із видалення грудочок Біша, жирових утворень в нижній частині щік, які роблять обличчя більш м'яким і ніби дитячим. Серед коментарів лунало наступне: що вона зробила зі своїм обличчям? Хто зробив цю операцію, має сісти до в'язниці. Сподіваюся, це просто невдалий макіяж.
Особисто мені здається так, що багато з цих коментаторів, до речі, чоловіків переважна більшість, просто не вшарили, що це такий макіяж в стилі Тіма Бертона. У неї висвітлені брови і зроблений контуринг в стилі вамп. Подібну хвилю критики за свою зовнішність раніше переживала актриса Ерін Моріарті, зірка серіалу «Хлопаки». Її теж почали підозрювати в різноманітних підтяжках та видаленні грудочок Біша. До речі, свого часу Ерін навіть вийшла з соцмереж, все повидаляла, тому що не могла впоратися із цими коментарями і критикою. Щодо Дженни Ортеги, немає жодного підтвердження, чи дійсно вона робила ці операції. Тут могли зіграти роль і макіяж, як я вже сказала, і освітлення, і ракурси, і втрата ваги, чи звичайна зміна фізіогноміки. У цьому віці часто обличчя природньо змінюється. Дитяча пухкість щічок з віком зникає, і риси стають більш дорослими та чіткими. Це не обов'язково ознака операції. Таке ставалося з багатьма зірками, яких підозрювали в пластиці, хоча вони просто подорослішали на очах публіки. Іронія полягає в тому, що Дженна Ортега завжди була відома своєю натуральністю та небажанням підлаштовуватися під стандарти краси. Тому припущення про операцію здаються не лише безпідставними, а взагалі абсурдними. Взагалі, коментатори в інтернеті дуже обожнюють навішувати ярлики на актрис в Голлівуді, які дорослішають. Скажімо, це ж саме було і з Міллі Бобі Браун, яку звинуватили в тому, що вона старіє в свої там двадцять з чимось років. І взагалі, помічаєте, що відбувається? Актрис критикують переважно чоловіки за дорослішання, за те, що їхнє обличчя змінилося. Вас не наштовхує це на якісь думки? І дійсно, коли ми читаємо ці коментарі, типу, що вона зробила зі своїм лицем, що вони зробили зі своїм лицем, то виявиться, що половина, якщо не більшість цих коментаторів, це такі собі дорослі дядьки, домашні, які сумують за милим виглядом актриси у її там шістнадцять-сімнадцять років. Тобто ці коментатори з серйозним лицем пишуть, що дівчина себе зіпсувала тим, що вона виросла. Вони починають наводити якісь старі фотографії актрис і здійснюють ностальгію за підлітковими рисами цих актрис. І ось ми знову повертаємося до питання, чому жіноче дорослішання сприймається як загроза. Мені особисто здається це дуже моторошним і просто показує, як деякі чоловіки, можливо, навіть несвідомо, мають ось такі схильності. Деякі актриси просто дорослішають і таким чином їхня зовнішність змінюється. А деякі дійсно роблять якісь процедури, але не зізнаються в цьому до кінця, а говорять, що просто п'ють смузі. Це якась нова форма заперечення.
Ось, наприклад, Ліндсі Лохан. Нещодавно вона просто шокувала весь світ своїм перевтіленням. За чутками, у неї були проблеми із речовинами. Тривалий час вона не знімалась, і здавалося би, що вона навіть загубила свою кар'єру. Вона стала мамою, а потім заново дебютувала у милих різдвяних драмах на Нетфліксі. І потім бац, через пару місяців вона виходить на червону доріжку просто оновленою, ніби повернула років п'ятнадцять. До речі, скоро має вийти в прокат сиквел фільму «Шалена п'ятниця», який загалом в оригіналі був ремейком. Окремо хочу відмітити цей чудовий омаж на сукню головної героїні, який на днях втілила Ліндсі Лохан на червоній доріжці. Інтернет гудів про вдалі підтяжки та інші операції. Всі цікавились, хто її пластичний хірург, автор цього шедевру. І вона виглядала не просто там омолодженою чи там оновленою, вона виглядала дуже здоровою і прям сяючою. Проте, за словами самої Лохан та її піар-менеджерки, чутки про операції неправдиві. Піарниця зазначає, що щойно вигляд Ліндсі хоча б трошечки змінюється, одразу припускають, що вона зробила підтяжку чи щось відрізала, підтягнула. Це так жорстоко. Тож хейтерам залишається лише хейтити та заздрити. Сумно, що саме туди скочується суспільство, коли мова йде про жінок. Жінки не можуть просто добре виглядати. Усі одразу думають, що це пластика. А іноді це просто здорові звички. Я жодним чином не хочу хейтити Ліндсі Лохан. У мене просто душа розцвітала, коли я побачила, як вона зараз виглядає, і вона дійсно щаслива. Але мені здається, варто бути більш відвертими зі своєю публікою і не обманювати прямо в очі, що ти нічого не робиш, бо це може пригнічувати жінок. Дещо таке Ліндсі розповіла про певні неінвазивні процедури, скажімо, як лазерні чистки і трошки ботоксу. А щодо здорової рутини, вона сказала, що щоранку п'є фреш із моркви, імбиру, лимона, оливкової олії та яблука. А також вона п'є багато зеленого чаю і додає лимонний сік і насіння чіа у воду. Це все дуже класно, звичайно ж. Але мені здається, там були точно якісь підтяжки. Можливо, я не спеціалістка. Різні спеціалісти з Ютубу, хірурги, практикуючі, вже розбирали на молекули, що саме вона робила. Ще однією героїнею інтернет-розслідувань є Келлі Озборн.
If you kick <laughs> every Latino out of this country, then who is going to be cleaning your toilet, Donald Trump?
Після її нещодавніх появ на червоній доріжці TikTok просто вибухнув. Спершу вона дуже сильно схудла, а згодом всі побачили і те, що її обличчя стало зовсім інакшим. Нові вилиці, котячі очі. Якщо чесно, вона мені як ніколи стала схожою на свою чарівну маму. Тоді всі почали питати, це Оземпік, це фізичні вправи, ліпосакція, фейсліфт.
Чи блефаропластика, а може, все й одразу. І тут з'являється теорія, що Келлі, Ліндсі Лохан та Кріс Дженнер мають одного й того самого пластичного хірурга, можливо, з Беверлі-Хіллз. На фото вони всі мають схожі риси, схожі вилиці, схожі губи та підборіддя, ніби з одного три де-шаблону.
Оце.
О, я її пам'ятаю.
Про пластику Кріс Дженнер я говорила ось у цьому відео. Також я розповіла про цього хірурга, можете також перейти подивитися. Чи є його клієнтками саме Ліндсі Лохан та Келлі Озборн, я особисто не знаю. Але, чесно кажучи, я загалом рада за тих жінок, які хотіли щось собі змінити і змінили. Вони мають змогу. Питання різних маніпуляцій – це завжди дуже тонкий лід. Можна стверджувати, що вони мають право, вони так хочуть, а дехто скаже, що це їм нав'язало суспільством. І якби жінки дійсно не мали якихось insecurities, то нічого б цього всього не робили. Індустрія краси різних процедур просто би в один день розвалилися. Існує тиск суспільства, особливо на жінок, бути вічно молодими, худими і натуральними. При цьому цього досягти в один час нереально. Якщо ти хочеш бути молодою у певні пізні роки, то ти не будеш натуральною. Також підіймається дискусія про прозорість і чесність у медіа. Чому зірки просувають натуральність і говорять, що не робили ці процедури? Вони брешуть своїй аудиторії. Для мене ці всі дискусії завжди зводяться до одного. Ніхто не має права вказувати жінці, що їй робити зі своїм тілом. Все, крапка. Але це не забороняє нам підіймати суспільні обговорення і вчитися любити себе по-справжньому. А як ви вважаєте, чи мають знаменитості розповідати про свої всі маніпуляції? Чи це також межа приватності, і про це варто пам'ятати? Мою увагу також нещодавно привернув дуже дивний тіктоківський тренд. Виявилось, він існує ще з двадцять третього року. Але я побачила його нещодавно. Це так звані уколи Барбі. Чому Барбі? Тому що він став популярним після виходу фільму Грети Гервіг «Барбі». І цей фільм, який мав стати якимось феміністичним маніфестом, по суті, дав початок новим антижіночим трендам. Тому що наступні ін'єкції, я вважаю, вони якісь такі, знаєте, беззмістовні і дуже часто доволі шкідливі. Що таке уколи Барбі? Це ін'єкції ботоксу у трапецієподібні м'язи, які розташовані між шиєю та плечима. Метою є розслаблення цих м'язів, щоб візуально подовжити шию, зробити плечі більш витонченими і створити так званий ефект Барбі нек, як у ляльки Барбі, в якої довга струнка шия і делікатні плечі. І ця процедура не є лікувальною, а суто естетичною. Тобто нікого, хто робить цю процедуру, не Бентежить, що лялька Барбі за стандартами якби, пропорцій людини дуже-дуже хворобливо худа. Тобто, якщо перенести її в реальний світ, як в цьому фільмі, і виміряти пропорції голови, плечей, талії, стегон, то виходить, що в неї просто якісь нелюдські пропорції, таких фактично не існує. І все ж таки ця процедура користується попитом. Ботокс блокує нервові сигнали, які змушують м'язи скорочуватися. Коли трапеції подібні м'язи розслабляються, вони зменшуються в об'ємі, плечі опускаються і шия здається довшою. Насправді цей тренд став популярним ще в Південній Кореї. Там естетика граційної шиї давно в культі. Попри таку популярність, є багато ризиків і застережень. Зокрема, з'являються біль у шиї чи плечах після ін'єкцій, що закономірно. Відбувається порушення постави або нестабільність у русі плечима, слабкість у верхній частині спини, особливо якщо м'язи активно працювали. Ефект тримається приблизно три-шість місяців, потім треба повторювати, а результат видно вже через один-два тижні.
Don't get Traptox. Don't do it. I hate it so much. Tell all my friends who are considering it to not do it. You are losing usage of a very functional muscle. I cannot lift things up like this properly. Number two, it is fucking up my workout routine.
І взагалі, коли я чую про якусь процедуру чи стиль життя як у Барбі, мені спадає на думку інфантилізація жіночої краси. Тому що ляльковість, дитячість, і насправді мені завжди від цього дуже моторошно. І давайте поговоримо про наступний тренд, зокрема про ін'єкції в зовнішні статеві губи. У цьому випадку я не говоритиму про лабіопластику, бо це, як я розумію, зовсім інша процедура.
Питання. Що в собі хоче змінити Саша?
Інтимне можна казати?
Звичайно, ти можеш казати все, що завгодно.
Це лабіопластика. От.
Лобіопластику?
Ну, це сто відсотків я знаю, що от, от це те, що вона хоче зробити.
Правильна відповідь. Олександра хоче полюбити себе.
І поговоримо ми не про сам факт наявності такої послуги, як ін'єкції у зовнішні статеві губи, а про подачу, з якою ці ін'єкції просуваються, рекламуються деякими спеціалістками. Давайте ми послухаємо, як саме таку процедуру рекламують.
Навіщо потрібні філери в статеві губи? Дівчата, це вирішити вам, але мода диктує свої якісь такі права. Да? Сьогодні дуже модно, щоб були пишні такі статеві зовнішні губи, які одразу кидаються в очі, коли ви знімаєте трусики. Тож філери потрібні лише для краси. А ви знали, що можливо змінити не тільки розмір статевих губ, але і колір? На сьогоднішній день у нас є дуже гарний бустер, який ми вводимо в наружні статеві органи, і вони мають сяєння і рожевий колір, що дуже звабливо для чоловіків.
Я не вважаю, що така процедура є там неприпустимою. Жінки мають право робити зі своїм тілом, що хочуть. Також я бачила різні там рекомендації, що це роблять, щоб зробити, крім того, що вони більш пухкі і об'ємні, омолодити зовнішній вигляд вульви, покращити комфорт. Чому жінки це роблять? З віком після пологів губи можуть втрачати свій об'єм, ін'єкції це коригують. Деякі жінки прагнуть, щоб ця зона виглядала більш естетично в купальнику або білизні. А інколи це відбувається під впливом порноіндустрії, звичайно ж. Я неодноразово вже говорила в своїх відео про нормалізацію дитячих рис у дорослих жінок. Знаєте, йде багато дискусій щодо того, як деякі естетичні стандарти справді нагадують дитячі риси, скажімо, гладко виглена інтимна зона.
І далі пряма мова. Вона каже: ну, не секрет. Всі мужчини дуже люблять голі лисі пісі, как у младенца. Я в цей момент така: как у младенца. Це що виходить, моя лиса Ізольда спасає дітей від латентних педофілів?
Це може бути не випадковим, а несвідомо транслює естетику інфантильної сексуальності, яку активно культивує порнокультура. Чи є в цьому загравання із пе де еф-фільною естетикою? Прямо ні, але підсвідомо може бути навіть в деяких випадках так. Особливо, коли ці всі ознаки збираються разом і це вимоги від якогось там чоловіка до своєї там жінки, щоб вона це все робила, щоб виглядало молодше, ну загалом. Це не означає, що кожна жінка, що робить таку процедуру, підтримує такі сенси. Часто це просто спроба відповідати очікуванням або зменшити дискомфорт у тілі, що також можливо. Але припускаємо, що сам тренд має потенціал бути спрямованим на нормалізацію небезпечних уявлень. Тобто я вважаю, що це має бути радше чимось таким екзотичним, дуже дивним. Це не має бути такою процедурою, що необхідна всім жінкам. Про це мало говорять, тому що інтимна естетика – це якби табу в соціумі. Але важливо розуміти, звідки беруться такі стандарти. Ну, скажімо, інтонація, з якою це просувають лікарі, які роблять ці процедури. Це модно, це must have, це новий писк моди.
Ходити без трусів взагалі, коли ви йдете кудись у люди, на це вирішувати вам. Якщо вам норм, то ходіть, а вже ж так. Але ж пам'ятайте, що вашу піхву не повинні бачити другі люди, які на це не розраховували.
А, ну і звичайно ж, давайте поговоримо і про лікті. Як ви могли ходити з такими ліктями?
Знову ж таки, тут важлива інтонація, з якою це подається. Тут присоромлення, зверхність. І це проблема окремих людей, які цим займаються. Не всіх там косметологів, тому що є завжди адекватні спеціалісти. І я не бачу нічого поганого у зволоженні там певних ділянок свого тіла. Це нормально. Але, як завжди, проблема лише в тому, що жінкам нав'язують це як щось необхідне, невідворотне, просто must have. Це основна проблема таких спеціалістів. Вони завжди грають на комплексах жінок і створюють нові, тому що я ніколи навіть не думала про свої лікті до цього. Та й далі не буду думати. До речі, про створення нових комплексів. Ми знаємо нашу улюблену Кім Кардаш'ян як генератор нових комплексів для жінок.
It's not okay though. It's not, you know, on Roblox. You know, Say was on Roblox yesterday.
На днях вона презентувала свій продукт Skims у категорії коригуючої білизни, який нагадує б'юті-рутину героїні із фільму «Смерть їй личить». Новинка від Skims – це Seamless Sculpt Face Wrap – незамінна частина вашого вечірнього ритуалу, згідно з прес-релізом. Це нібито унікальна пов'язка для обличчя і перший подібний продукт бренду. Вона забезпечує щільну підтримку щелепи та шиї, застібається на липучках і виготовлена із фірмового скульптурувального матеріалу з додаванням ниток колагену. Я думаю, ви вже мали бачити моє відео про Morning Shed, наскільки це трешово виглядає, купа девайсів, купа різних засобів і як в цьому нормально можна спати, звичайно. Кожному своє. І я думаю, ви вже здогадуєтесь, що ця пов'язка вже просто sold out. Її можна було придбати у двох кольорах – клей, глина та какао. Цей продукт адаптовано до сучасних реалій, але багато кому він дійсно нагадав пов'язку, яку носила героїня Меріл Стріп Меделін Ештон у фільмі «Смерть їй личить». В одній зі сцен вона лежить на дивані в тілесній пов'язці, яка обгортає шию та щелепу, і застібається так само зверху на голові. В Тіктоці вже давно став вірусним тренд із носіння компресійних пов'язок на ніч. Але експерти, пластичні хірурги вказують, що ефект від цього є тимчасовим. Такі пов'язки рекламують як засіб для підтягування обличчя, зменшення подвійного підборіддя та покращення лінії щелепи. Вони можуть дати легкий та тимчасовий ефект за рахунок стискання м'яких тканин. Але наукових доказів, що це дасть суттєві результати чи тривалі результати, немає. Також я бачила думки хірургів, що компресійні пов'язки мають сенс лише після оперативного втручання. Тоді вони виконують свою функцію. У здорової людини, яка не робила операції, може бути мінімальна набряклість від положення лежачи, але жодної реальної користі це не дає.
This is really stupid. If you put this on and you think it's gonna make your face Thinner by wearing it at night, you're crazy.
В інтернеті, звичайно ж, уже всі гудуть, що це просто якесь рабство для жінок, це якесь знущання, це виглядає як якийсь постапокаліпсис, як з фільму «Мовчання ягнят». Ентоні Хопкінс був залучений до цієї рекламної інтеграції.
Hello, Kim. I'm already feeling ten years younger. Goodbye.
Це все, що ми це обговорюємо, засуджуємо, хвалимо, розповідаємо про те, що це sold out, це все чудовий піар. Так само, як і з джинсами із Сідні Свіні. Реклама просто не перевершена, тим паче вже все розкупили. І як написала одна користувачка з Threads, пов'язка з колагеном, щоб навіть вночі обличчя тримало форму і, не дай Боже, йому розслабитись. Як на мене, така пов'язка – це вже занадто. Я вірю в те, що можна спати на шовковій подушці, що не треба спати на обличчі, не залежувати обличчя, все я вірю. А також я вірю в різні вправи для спини, яка триматиме натягування м'язів і, відповідно, не буде подвійного підборіддя, якщо немає певної там надлишкової ваги. Все я вірю. Але те, що ти потримаєш так лице, і воно так залишиться, ну, я особисто не вірю в таке. Тому це просто чергове викачування грошей.
Компресія? А що ми компресуємо? Якщо ви не робили пластичної операції, то вам це не потрібно. Воно не робить нічого. Колагенові нитки. Ми всмоктуємо це з допомогою процесу осмосу? Ні, тоді це також нічого не робить. Це допомагає тільки лінії щелепи Кім, коли інвестуються гроші у її банківський аккаунт. Не інвестуйте в такі дурнички.
Взагалі, моя мрія полягає в тому, що коли я там постарішаю і в мене попливе овал обличчя, я думаю, я не буду робити якісь ін'єкції, філери, я просто захочу собі зробити таку підтяжку, щоб так мені все натягнули. Оце класно, я б так зробила, чесно. Але поки я молода, я собі живу, насолоджуюсь тим, що маю. А що думаєте ви про ці всі операції, маніпуляції, девайси? Пишіть в коментарях. Поговоримо, побесідуємо. І дуже-дуже вас закликаю на кінець цього відео, переходьте, будь ласка, в мій інстаграм. Я там часто публікую тепер відео із туторіалами з макіяжем, які я просто обожнюю. І також я закидаю деякі відео з Тіктоку. Якщо ви не дивитесь мій Тікток, там дуже-дуже багато різного контенту про серіали, різні ностальгійні підбірки і взагалі про поп-культуру. Тому чекаю вас у всіх соцмережах. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь. Ставте лайк та підписуйтесь, якщо дивитеся мої відео вже не вперше.